Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, 6 глава, з 27 по 33 вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Працюйте не заради їжі тлінної, а заради їжі, яка зостається на життя вічне, яку Син людський вам дасть, бо на ньому поклав печать свою Отець Бог». Тоді сказали до нього: «Що нам робити, щоби творити діла Божі?» Відповів Ісус і сказав їм: «В тому діло Боже, щоб ви увірували в того, кого Він послав». Тоді сказали йому: «Яке ж зробиш ти знамення, щоб нам побачити і повірити тобі? Що ти робиш? Отці наші ману їли в пустині, як написано, хліб з неба дав їм їсти». Сказав їм Ісус: «Амінь, амінь кажу вам, не Мойсей дав вам хліб із неба, а Отець мій дає вам істинний хліб із неба. Бо хліб Божий є той, який сходить із неба і життя дає світові». Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.